Росіяни вкрали воду з Дніпра. Річка міліє.
Вода відійшла метрів на 10-12. Це найбільше падіння, яке я бачив взагалі в останні роки.
Професор Олександр Рильський твердить, у Каховському водосховищі рівень води впав з 16 до 15 метрів.
Пов'язую однозначно з війною, з тим, що відбувається щось на Каховській греблі.
У ЗОВА повідомили, росіяни обстріляли Каховську ГЕС і пошкодили запірні шандори. Тоді ж на Раша ТБ заявили, що налагоджують постачання води із Дніпра на Мелітопольщину.
Теперь, благодаря помощи Севастополя, все по-другому. Специалисты заменили. В селах Мелитопольского района и прибрежной зоне у Азовского моря в домах будет регулярное водоснабжение. Поменяют большой магистральный участок трубы и подведут Днепровскую воду.
Експеримент із природою оголив дно Дніпра. Запоріжці фотографують мушлі і пісок, затягнутий корінням цілющої рослини. Подейкують, що це аїр, який має знеболюючу дію.
Щоб визначити точно, то треба понюхати його, бо у аїра дуже специфічний, приємний парфюмерний запах, і тоді можна було б сказати. Але аїр у нас зник давно, в малих річках був, в нашій мокрій Московці був, але вже років з 30 я про нього не чую.
Зараз загрози для екосистеми та нересту риби нема, заспокоює професор. Але далі все залежатиме від погоди.
Якщо буде більше опадів, то вода буде в більшому об'ємі приходити з верхніх територій. На сьогоднішній день сніжного покрову нема до Харківської області, і це погано з усіх боків.